Не, не іграйся зі мною, подивись на мої банки.
От хто сильний, той сильний. Опа, дивись, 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 дивись. Оп, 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 диви.
Бля, я автомат забув. Йобаний в рот, блядь. Що ви, як ви там? А ми от сьогодні з Василем Вірастюком будемо робити смерть ворогам.
Вивертай, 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 вивертай.
Любой свист, любая херня, слушайте меня. Если я начну орать, быстро бежим за мной, быстро бежим за мной. Если я ору, быстро ложимся, быстро ложимся. То есть слушай меня беспрекословно.
Біжимо куди?
За мной, я скажу. Все скажу по ходу.
Ну хоч покажіть, в який бік.
За мной. <laughs> Все, идемте. Сардинки є?
А, ні, там є м'ясні консерви, там є енергетичні
Свинина?
Алло, да.
батончики. Саня, покажи ще ці з кофеїном.
Свинина чи говядина? У нас просто галі баловані і не їдять свинину.
Да.
О, відкрито, подивіться.
Да. Ще...
Надо там задать задание.
А влажні салфетки. Вау, петельня.
Для дружини оборонятися від чоловіка.
Клас. Тримай. Ага, щоб... Голов... Блін, головне, щоб вона мене не пиздила. <laughs> Блін, за це дякую, реально. Все, завтра мене чекає омлет з утра.
Я тебя не бью.
А ти коли зрозумів, що найсильніший в світі?
Коли е, вийшов на такий, так би мовити, двобій, заключною вправою було підіймання куль, і мені потрібно було перемогти Жидрунаса Савіцкаса з Литви. І от коли я поставив вже останню кулю, і я розумію, що я зробив це швидше від Жидрунаса, і тим самим автоматично я розумію, що я найсильніший в світі. Ну і вже взагалом прийшло усвідомлення, звісно, коли ти стояв на п'єдесталі, український прапор, гімн. Це був дві тисячі, це був дві тисячі четвертий рік.
І які відчуття були?
Ну, мені насправді тоді хотілося комусь це так швидко розказати, але тоді, на жаль, со- со- соцмережі не були настільки розвинуті, тоді була тільки електронна пошта, якщо я не помиляюся.
І так всі знали.
А мені так хотілося комусь це сказати. Чувак, я найсильніший, я найсильніший в світі. О, ну, от, от, ось таке відчуття було. І дуже сильно хотілося чомусь вареників і борщу.
Да.
Після того.
<laughs> То завжди хочеться.
Я, я по емейлу написав е, тоді дружині, що по приїзду дуже сильно цього хочу.
Голову як кавун зміг би тако тріснути би.
Блін.
Все, заряжаем. Да, смотрите.
По голові нічим не
Ти зірка.
Ну і ти теж.
Ну не будемо кривити душі. Я? Та я ще там, та я таке.
Та я бачу, як біля тебе, біля тебе підходили дівчата, що ти соромишся.
Так то вони до тебе <laughs> прибіжали і, і, і мені перепало щось від тебе.
Ні-ні-ні. І, і тобі, і тобі перепало.
Які, які пушки треба?
Ну, бажано щось з ленд-лізу.
Сімерки, да?
Як мінімум.
Василь.
Бачила, як наші стріляють? Нам нові треба.
Я не впливаю на ленд-ліз. І Верховна Рада.
Блін!
Верховна Рада також, блядь, даремно приїхала, да?
<laughs> Та ні.
Не пам'ятаєш?
А де я запам'ятаю?
А ти що вмієш тексти запам'ятовувати?
Звісно, не вмію, я імпровізую.
Тоді зімпровізуй, блядь.
Хочу подякувати. А то я... Та, ти не сиди.
Та чекай на наш, на наш.
Роздільний сіп. Хочу подякувати за енергетичні батончики та набір швидко супів.
Сука.
Бля, далі я проїбався. А коли, коли е, Русня програвала, то як вона сприймала поразку?
<clears throat> Боляче, особливо у дві тисячі сьомому році, тим більше у нас чемпіонат світу командний був на Буковелі. Вони там почали говорити, що ми тягнули бензовоз вісімнадцятитонний з надутими колесами, а вони з наполовину спущеними. Ну, отаке було.
Ну, підари, підари.
Ну, типа, типа опустили русского медведя.
<laughs> Якось впливає фізична сила на силу духу.
Гартується під час твоєї спортивної кар'єри, тому що насправді людям з слабким духом, це люди, які не можуть ризикувати, які не здатні ризикувати, а такі люди в спорті не приживаються. Так само слабкі характером. Ну, якщо ти займався спортом, ти розумієш, коли ти приходиш молодшим в групу свою тренувальну або в тренажерний зал, банально тренажерний зал, тебе, та я, ну, ну я просто, я уточнився.
Ну, я займався спортом, подивись на банки.
Починається травля, така психологічна травля. Той, хто не витримує, звісно, може навіть розплакатись, взяти сумку наступного разу там, чи наступного дня його в залі не побачить. Той, хто залишається, переборює в собі це і ось таким, таким чином загартовується якраз характер і сила духу.
Я просто цей мем в інтернеті, там, де <laughs> такий ботанік задрот сидить за комп'ютером, пацани, го на війноньку.
Я не бачу.
<laughs> А сидять качки і такі, да я єдиний син сім'ї, там, <laughs> у мене дружина, мене не відпускають, знаєш. Як відносишся до такого?
Я не можу засуджувати людей.
Mm.
Кожен вибирає собі шлях сам. Що йому робити, яку йому позицію приймати, це його особиста справа. Я нікого не буду засуджувати.
В артилерію мені потрібні такі люди тягати гармати.
Да, ми, ми просто...
Ви знаєте, я б, я б, я б, мабуть, пішов, але, на жаль, після завершення кар'єри мені здоров'я насправді не дозволяє, тому що, можливо, відкрию секрет, можливо, хтось знає, але у мене два протези.
Не треба артилеристу здоров'я.
Мені насправді не можна більше двадцяти кілограм на даний момент підіймати е, ось так на ноги.
То ти б не казав так на загал цю інформацію.
Ну чому? Та, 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 то всі знають, я ж це виставляв е, у соцмережах.
Да? Так ніхто боятись не буде.
Е, ну так, тому що бігати мені також і стрибати не можна. Тому коли філософ сказав, е, якщо е, свист, то біжите швиденько за мною, я собі подумав, блядь, всі, сука, будуть бігти, а я буду йти, блядь. Якось образливо, блядь.
Та ні, я поклав би вас быстренько на, земель...
Давайте я, я наперед, я наперед піду, тому я вас запитався, куди йти, блін.
на земельку.
Куди бігти?
За мною я всегда останній уходжу. У нас дійсно круто в підрозділі. Я жалкую, я
Несіть контракт, контракт несіть, быстренько.
Конрад, зараз, зараз.
жалкую, що ви не приїхали в день, коли всі тут були. Якби ви побачили ту атмосферу, атмосферу, яка в мене в батареї, ви б вже не змогли уїхати.
Ну, на, на жаль, ми, ми намагалися.
Тому моя пропозиція – це не шутка. І печеньки.
Добре, я запам'ятав. Так і скажіть, що ви хотіли на камеру з'явитися просто.
А ми потім виріжемо. Я жартую, я жартую.
Його і так всі знають, тому йому то не дуже потрібно.
Я жартую. Дуже прикольно, що, що ти сюди приїхав.
Ти знаєш, прикольно.
Ні, реально, блін. Пізда то даже. А можеш сказати, щоб типу, підписувались там на цей, на наш канал, бо ми, ми типу, займаємося каналом.
А як канал називається?
ССО АЗОВ.
А підписуйтесь на Львів водоканал. Ну чи є?
Я ж сказав тільки що, ССО АЗОВ.
А, вибач, боже, підписуйтесь на YouTube канал ССО АЗОВ.
Я, я гумором займався. <laughs> Ти просто кажи.
Я вже сказав!
Ти, блін, не, не, не іграйся зі мною, подивись на мої банки, блін.
Ні, блядь, не зли мене!
Стоп, снято! Коротше, ми ем, там не минулого, а там ще пару років, пару, ну, разів.
Так, вы уроды, завтра утром ко мне пророком бар.
Коротше, ми минулого разу записували е, відео, що ми розігруємо е, гільзу від снаряда. От. Її виграв Євгеній Губенко. Євгеній Губенко, ти красава. Е, напиши, в описі буде е, <clears throat> пошта наша. Пошта наша. Е, напиши туди, куди тобі вислати. Євгеній Губенко, ти ліпший, красава. Ми, ну, я тебе люблю.
Слава Україні!